Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розпакуємо та детально оглянемо тепловізор PARD T A тридцять два дев'ятнадцять. Цей компактний пристрій обіцяє стати надійним помічником для мисливців, рятувальників та всіх тих, хто потребує якісного тепловізійного обладнання. Отже, відкриваємо коробку. Перше, що впадає в око, це сам тепловізор. Він має міцний корпус, виготовлений з алюмінію та конструкційного пластику. Це забезпечує надійність та довговічність. Вага пристрою всього двісті вісімдесят вісім грамів, тож він легко поміщається в руці та навіть у кишені. У комплекті також є акумулятор типу вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, зарядний пристрій, кабель ю ес бі сі та інструкція користувачам. До речі, акумулятор забезпечує до п'яти годин безперервної роботи, а за потреби можна підключити зовнішній павербанк через ю ес бі сі для продовження роботи часу. Тепер перейдемо до технічних характеристик. PARD T A тридцять два дев'ятнадцять оснащений дванадцятимікронною матрицею з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселів та частотою оновлення п'ятдесят герц. Це означає, що ви отримаєте чітке та плавне зображення навіть під час руху. Об'єктив з фокусною відстанню дев'ятнадцять міліметрів, який забезпечує базове оптичне збільшення два і сім ікс, яке можна збільшити до двадцять один і шість ікс за допомогою цифрового зуму. Це дозволяє детально розглядати об'єкти на відстані до тисячі двохсот метрів. Дисплей о лед з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів, який підтримує шість різних кольорових палітр. Це допомагає адаптувати зображення під різні умови спостереження. До речі, функція Hot Track дозволяє автоматично відстежувати найгарячіші точки в полі зору, що особливо корисно під час пошуку живих істот або працюючих механізмів. А тепер трохи інсайдерської інформації. За відгуками користувачів, саме ця модель відзначається високою температурною чутливістю, що дозволяє розрізняти об'єкти з мінімальною різницею температур, навіть у складних погодних умовах, таких як туман або дощ. Це ставить його на один рівень з більш дорогими моделями інших брендів. Крім того, багато хто відзначає зручність використання вбудованого Wi-Fi модуля для підключення до смартфона. Це дозволяє не лише дистанційно керувати пристроєм, але й швидко передавати зображення та відео для подальшого аналізу або спільного використання. Варто зазначити, що тепловізор PARD T A тридцять два дев'ятнадцять часто використовується у військових цілях. Завдяки своїй здатності виявляти теплові сигнали на відстані до тисячі двохсот метрів, він ідеально підходить для спостереження та виявлення об'єктів у складних умовах видимості.
таких як туман, дим або повна темрява. Військові фахівці відзначають його компактність, надійність та швидкість реагування, що є критично важливим у польових умовах. Особливо корисною є функція Hot Track, яка дозволяє автоматично відстежувати найгарячіші точки, спрощуючи виявлення живої сили або техніки противника. Завдяки високій температурній чутливості ця модель забезпечує чітке зображення навіть при мінімальних температурних відмінностях, що є незмінним під час тактичних операцій. Отже, цей тепловізор потужний та компактний, який поєднує в собі передові технології та зручність використання. Він стане надійним партнером для тих, хто цінує якість та функціональність у компактному форм-факторі. Якщо ви зацікавлені у придбанні цього тепловізора, відвідайте наш сайт Zelen Store. У нас ви знайдете широкий асортимент тепловізорів та іншої військової техніки. Наші експерти нададуть професійну консультацію та забезпечать швидку доставку обраного товару у найкоротші терміни. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися власним досвідом використання цього тепловізора, залишайте коментарі під відео. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові огляди.